Фізики іноді жартома запитують: якщо світло має швидкість, то що щодо темряви? І хоча це не має особливого фізичного сенсу, ніщо не заважає нам спробувати її виміряти. Темрява, зрештою, це просто відсутність світла. Тож намагання виміряти її швидкість подібне до вимірювання швидкості нічого. Фізики дійсно проводили цей абсурдний уявний експеримент і дійшли висновку, що темрява рухається зі швидкістю світла. Звісно, немає сенсу вимірювати швидкість темряви, так само, як і немає сенсу вимірювати швидкість тиші або швидкість відсутності почуття голоду. Але фізики часом роблять речі, які здаються безглуздими. Наприклад, на початку двадцятого століття вони досліджували пробки, які вилітали з пляшок шампанського. Їх цікавили не самі пробки, а ударні хвилі та надлишковий тиск, що виникає всередині пляшки під час відкривання. Пробки просто давали можливість візуалізувати ці хвилі. І справді, дослідники виявили, що візерунки, які залишали пробки, виглядали доволі комічно. Тож, якщо ви коли-небудь замислювалися, як виглядає пробка, що вилітає з пляшки з великою швидкістю, тепер ви знаєте. Але фізики проводять безглузді експерименти не лише з алкоголем. Вони роблять це і з їжею. Наприклад, суміш крохмалю та води на гучномовці. Коли гучномовець вібрує, суміш весело підстрибує. Це не просто дивний фокус, це справді демонстрація так званої неньютонівської рідини. Це рідина, яка не веде себе як типові в'язкі рідини. Вона не мед, якщо швидше тече, коли її розмішуєш. І вона не вода, якщо повільніше тече, коли її розмішуєш. Вона десь між ними. Тож наступного разу, коли захочете потанцювати з їжею, пам'ятайте, це може бути ньютонівська рідина.
Але, можливо, найсмішніші експерименти не ті, які фізики самі вигадали. Можливо, це ті, які були нав'язані їм обставинами. Наприклад, Ісаак Ньютон, здається, багато часу витратив на експерименти з призмами. Він хотів зрозуміти, чому кольори виглядають так, як вони виглядають. Оскільки у нього не було неонових маркерів чи R G B ламп, він вирішив пропускати біле світло через призму і дивитися, що станеться. І справді світло розділилося на веселку, але Ньютон здивувався, бо не побачив нічого подібного після проходження світла через другу призму. Спочатку це виглядало дивно, але Ньютон не зупинився і зрозумів, що кольорове світло просто знову об'єднується і дає біле світло. Це привело його до висновку: колір – це справжня сутність, яка розділяється під час першого проходження призми, а потім знову з'єднується під час другого. Тепер ми знаємо, що колір – це просто те, як наш мозок інтерпретує різні довжини хвиль світла. Але ніби абсурдні експерименти Ньютона заклали основу сучасної оптики і дали гарну ілюстрацію того, що світло може бути і хвилею, і частинкою. Ось ще один експеримент, який може виглядати марним, але таким не є. Чи пробували класти яблуко в розчин кислоти і спостерігати, як воно ніби тікає? Я ні, але, схоже, це популярна демонстрація на уроках хімії та фізики. Яблуко ніби уникає кислоти, але це лише тому, що кислота реагує з шкіркою яблука, утворюючи вуглекислий газ, який піднімає яблуко догори, наче маленький плід на поверхні рідини. Попри те, що спостерігати, як яблуко, здається, тікає, не схоже на серйозну наукову демонстрацію, ще дивнішим є інший експеримент. Змішайте воду, блискітки та мийний засіб, потім швидко розкрутіть емність. Якщо швидко зупинити, утвориться торнадо. Ну, точніше, міні-торнадо. Це буде більше схоже на вирт, ніж справжній торнадо.
Але у вас в банці з'явиться торнадо. І з чого воно складається? Переважно з води. Інші речовини надають додатковий оберт, бо для обертання потрібна тангенціальна сила. Зокрема, потрібна доцентрева сила, яка є тенденцією об'єкту рухатися від центру кола, коли він обертається по круговій траєкторії. Про доцентреву силу часто говорять у контексті обертання, наприклад, каруселі чи центрифуги, але завжди корисно мати під рукою ще одну безглузду наочну демонстрацію науки. Тож наступного разу, якщо хтось скаже, що фізика – це марна справа, нехай вийде з лабораторії і подивиться класичний фокус із пляшкою та повітряною кулькою. Усе, що потрібно зробити, це поставити пляшку з кулькою у гарячу воду, а потім занурити її в холодну. Кулька надувається у гарячій воді, бо газ всередині розширюється при нагріванні, а коли пляшку поміщають в холодну воду, газ в кульці стискається і кулька зменшується. Якщо все зробити правильно, кулька повністю здується на очах у глядачів. Можна ще більше здивувати аудиторію, якщо покласти в пляшку дві кульки, вони обидві надують і здують одну за одною, як дивовижний фокус. Після цього ваші глядачі вже ніколи не будуть сумніватися, що фізика сповнена сюрпризів.